Так, слава Україні! Я Олег Криштопа, це історія для дорослих, і напишіть мені, будь ласка, як ви мене чуєте, як ви мене бачите. Я себе бачу добре, але не знаю, чи я себе <laughs> добре чую, тому що в мене вимкнений звук. Я Олег Криштопа, це історія для дорослих, і сьогодні дуже специфічна пряма трансляція, тому що, як ви бачите, я сам, і я зараз не в Україні, а у сусідній Польщі, у місті Перемишль. Тому те, що я буду сьогодні розповідати про українсько-польські взаємини, ну, це, так би мовити, буде пережити на власному досвіді. Значить, чекають 8. Чому мені не показує, скільки нас дивиться? Так, пишіть, будь ласка, щось у чаті, бо я не розумію, чи хтось мене бачить, скільки людей дивиться трансляцію. Наразі буду продовжувати. Ну, люди пишуть, отже, очевидно, 54 людини дивиться. Це непоганий результат. Отже, ще раз вітання всім з міста Перемишль. Я кілька днів перебуваю в Польщі, був у Словаччині, я знімаю тут документальний фільм, який, я сподіваюся, вже найближчим часом ви зможете побачити. Можливо, це не станеться так швидко, але фільм буде дуже цікавий. Головний герой Іван Шпонтак. Українець українсько-словацького походження, родом з Закарпаття. Він народився під Ужгородом. В 39-му році захищав Карпатську Україну, хоча прямої участі в боях начебто не брав. В 40-х роках вступив до української поліції, яка була під владою Німеччини. В 44-му році дезертирував з поліції разом з своїми підлеглими. І на території нинішньої Польщі, на території на українських етнічних землях, на Закерзонні створив кілька підрозділів УПА з числа своїх підлеглих. Згодом це переросло спочатку в сотню, а потім у 3 і навіть 4 сотні української повстанської армії на Закерзонні, якими Іван Шпонтак командував. При всьому цьому Іван Шпонтак не був членом Організації українських націоналістів, хоча й певний час симпатизував ОУН. З 44 по 47 рік він був командиром куреня УПА, він був командиром, дослужився до майора, мав отримати звання підполковника.
Він не тільки очолював величезний військовий відтинок, він був мало не начальником штабу великого з'єднання ОУН на Закерзонні. Він був одним з провідних командирів УПА взагалі. Ось. І треба сказати, що я бачу, дуже багато коментарів з'явилося. Треба сказати, що Іван Шпонтак при цьому всьому був на той час дуже молодою людиною, дуже вимогливою до підлеглих. Його звинувачували в тому, що він був дуже жорстким. Щодо нього навіть відбувся суд. Його звинувачували у надмірній жорстокості до підлеглих і в створенні штрафного <laughs> батальйону. Ну, тобто це не батальйон був, а штрафний підрозділ. Після цього в 47-му році була проведена польською владою акція «Вісла» по масовій депортації українського населення з етнічних територій українських. І фактично УПА залишилося без підтримки місцевого населення. Цього місцевого населення просто не залишилося в оточенні переважаючих польських сил польської армії. Частина підрозділів за командою УПА була переведена на схід, на територію радянської України. Зокрема, йшлося і про сотню Івана Шпонтака, як його ще називають, він мав псевдозалізняк. І сам Шпонтак в результаті прийняв рішення залишити територію Польщі і піти в Чехословаччину, де в нього жила родина. Разом з кількома бійцями з свого оточення він вийшов на територію Словаччини, там легалізувався, залишився з родиною. Приблизно півроку бійці УПА, його підлеглі, жили в його будинку у Криївці, де він їх годував, а потім вони пішли на захід, у американську зону, в Німеччину, в американську зону окупації. Один з них по дорозі загинув, інший дійшов і залишив спогади, дуже яскраві спогади. Зараз вам покажу цю книжку. <clears throat> Ось ця книга Андрія Кордана «Козака. Один набій з набієм. Ці спомини вояка УПА з куреня Залізняка». Насправді дуже детально, попри те, що минуло багато років написані спогади, дуже цікаво описаний, власне, командир Залізняк. І це, мабуть, один з важливих таких історичних документів про діяльність УПА на Закерзонні, про, власне, особистість одного з командирів Залізняка. На цьому, звичайно, доля Залізняка, Шпонтака для автора цього звіту, цієї книги, козака, залишається невідома. Але вона відома з інших документів, зокрема з польських архівів. Зараз я ще розкажу <laughs> інші деталі. Словом, Іван Шпонтак залишився в Словаччині, легалізувався там, розповів, що він, значить, був начебто в угорській армії, потрапив десь там в полон, втік, і ось він зараз прийшов додому до своїх батьків, які переселилися з під Ужгорода в село Великі Капушани, це нинішня територія Словаччини. Я там був кілька днів тому. Він там одружився, у нього в сім'ї народилося двоє дітей. Він працював в Чехословаччині в будівельних організаціях, будував дороги, показував себе будівничим соціалізму яскраво. Але у 58-59 роках з невідомих причин за нього взялася Служба безпеки Словаччини, Чехословаччини, бо це на той час була радянська Чехословаччина, і ним дуже зацікавило, ним весь цей час цікавилася польська служба безпеки. Тобто вони з 47 по 59 рік продовжували його, тобто цього корінного залізняка Івана Шпонтака, розшукувати. І ось в 59-му році з невідомих причин, можливо, він навіть там десь сам про це розповів в Словаччині, Польща почала вимагати екстрадиції Івана Шпонтака. Він був заарештований в Словаччині. Чехословаччина за її законодавством не могла видавати Польщі свого громадянина, братній <laughs> Польській республіці, за жодних обставин. Але там довго тривали наради на міждержавному рівні. Міністерство закордонних справ обох країн займалися долею цього звичайного ніби громадянина Івана Шпонтака. І врешті-решт було обійдено чехословацьке законодавство за якоюсь там директивою 1 параграф 1, що, мовляв, його пробували як військового злочинця, його передавали Польщі як військового злочинця. Мовляв, він на території Польщі вчиняв військовий злочин. Тому його в Польщі мусив судити військовий суд. Суд цей мав бути показовий, тому що як і зараз, так і тоді в Польщі боролися з українськими націоналістами, і це мав бути показовий процес над українським націоналістом. Я вже записав людей, які пам'ятають ті часи, бо суд почався в 61-му році. Ну, ці люди нині це вже не молоді, не юнаки, але пам'ятають ще ці розмови батьків, як вся українська громада збирала гроші на адвоката для Івана Шпонтака.
Як він відмовлявся розмовляти в суді польською мовою, як він відносно, ну, хоча й намагався морочити суд, але дуже гідно поводився, постійно не заперечував того, що він був в українській повстанській армії, і що метою української повстанської армії був захист українського населення, а не військові злочини чи вбивство поляків. Суд збирав повні зали, суд справді був дуже гучним, показовим, висвітлювався в польській пресі, примушували українську газету «Наше слово» писати про цей процес. І закінчився процес тим, що попри те, що докази збиралися поспіхом, під тиском, з погрозами, докази, власне, найбільших